Вітаю! Ірина Івасик, медичний директор центру Norimed Plus. Сьогодні поговоримо синдром комп'ютерної мишки, адже зазвичай це є часте звернення наших пацієнтів, які мають офісну роботу. При тривалому однотипному русі мишкою, так, йде неправильне навантаження на кисть. Зазвичай супроводжується поколюванням, затерпанням, відчуттям печіння в першому, другому або третьому пальці. Що можна зробити, як допомогти? Власне, правильно організувати своє робоче місце. При потребі розвантажувати кисті опорою на лікті, давати гелеві подушечки, щоб рука була в ергономічному положенні. І щогодини робити правильні вправи. А саме, це може бути легеньке барабанне постукування, далі тиск однієї руки на іншу, стискання кулачками, так? Власне, покручування пальчиків. Дуже просто, якщо ми це щогодини будемо робити, ці симптоми пройдуть. Якщо ви бачите, що самим вам важко є впоратися, для цього запрошуємо на первинній консультації, ми вже визначимо, яка проблема саме у вас, що турбує. Додатково можемо зробити інші дослідження, а також наші фізичні терапевти гарно протестують, продіагностують і підберуть ті вправи, які допоможуть вам в повсякденній роботі і збережуть ваші ручки в здоровому положенні.